Заробити на урагані. Спекулянти наживаються на жителях Черкаської області, які постраждали від негоди. Сильний вітер трощив вікна і зривав з будинків дахи. Як тільки стихія вщухла і жителі взялися за ремонт, будматеріали різко підскочили в ціні. Чи допоможе людям місцева влада? Дізнавалися мої колеги.
Приїхали там он хату повністю перекрити, сімнадцять тисяч сказали.
І це тільки за роботу. Шифер Олександру довелося замовляти у Харкові. Чекає четвертий день і обурюється, бо ціни на будматеріали злетіли вгору після урагану.
Підняли ціну одразу на нього. Так що така ситуація.
Наскільки підняли?
Ну, по сто п'ятдесят, говорять, був дев'яносто три.
Лідія Іванівна ані шиферу, ані грошей на нього досі не знайшла. Рятує будинок як може. Дах застелила плівкою.
Ми купили за тисячу гривень оце оцього покриття. І оце ж поки тимчасово цим покриттям накриваємо, щоб тільки потолки не, не цей. Діточки приїхали, спасіба, допомагають.
Місцева влада допомогу постраждалим обіцяє, але пізніше компенсуватимуть за чеками за уже відбудоване.
Сільська рада буде відшкодовувати збитки, ну, в мірі своїх можливостей, не в повному обсязі, але в мірі своїх можливостей. На сесії одинадцятого числа буде заплановані ці кошти. Я думаю, що десь около п'ятдесят відсотків.
Компенсація за ремонт буде не тільки з місцевої скарбниці. Губернаторові пообіцяли гроші з резервного фонду держбюджету.
Нам необхідно оформити цілий ряд документів. Які документи? Це відповідні акти обстежень, дефектовочні акти, об'єкти соціальної інфраструктури, це повинна бути проєктно-кошторисна документація.
Село Богославець від суботи без світла. шістсот корівок вручну не видоїти. Рогатих і молоко рятує дизельний генератор, а фермера розоряє. За добу спалює палива майже на тринадцять тисяч гривень. Дати електрику село обіцяють за кілька днів, але це півбіди. Стихія знищила майже половину врожаю.
Як ми будемо виживати, як ми будемо сплачувати податки, як ми будемо сплачувати орендну плату, ми навіть сьогодні ще не можемо собі уявити.
В обласній адміністрації збитки від негоди лише попередньо нарахували на чотириста мільйонів гривень. З Черкаської області Андрій Погорілий, Євгенія Підлісевич, Людмила Горбач. Сьогодні канал «Україна».